Дітище Олексія Вадатурського – ровесник української незалежності. Його компанія не просто виробник агропродукції. Це великий холдинг замкнутого циклу. Він включає всі етапи – вирощування зерна, його переробку, збут, логістику та навіть будівництво кораблів, що перевозять не лише власне збіжжя, але й кавуни від херсонських фермерів. Ця модель бізнесу виявилась настільки ефективною, що її почали копіювати російські агрохолдинги.
Вони майже скопіювали українську модель. Два десятки великих вертикально інтегрованих холдингів. Від рослинництва, від виробництва зерна, далі йде птахівництво, там якесь тваринництво і виробництво вже кінцевого продукту. І все це в одному холдингу.
Олексій Вадатурський мислив глобально та прораховував усе на кілька кроків. Він розумів, що у сучасному світі замало просто виростити врожай. Продукцію потрібно вчасно доправити тим, хто її найбільше потребує.
Олексій Опанасович мав феноменальний досвід і інтуїцію щодо наближення фермера до світових ринків.
Компанія Вадатурського розбудовувала власний флот. Станом на 22-й рік він налічував уже понад 80 суден.
Ми, як українська компанія в Україні, будуємо український флот з українського металу. Ми ходимо по внутрішнім водним шляхам.
Бізнесмен-новатор брався за амбітні проєкти, в які мало хто вірив. Його компанія відродила пасажирські перевезення за допомогою легендарних човнів на підводних крилах, так званих ракетах.
Хотіли щось зробити красиво для України на нових принципах, на нових технічних можливостях.
Але найамбітнішим проєктом Олексія Вадатурського став прорив російської зернової блокади.
Було прийнято рішення розвивати альтернативні шляхи внутрішнього водного транспорту. Наша компанія інвестувала понад 25 мільйонів доларів в новий об'єкт. Це річковий порт Бессарабія, з нуля фактично збудований.
Організований підприємцем альтернативний логістичний маршрут ламав плани росіян. Ворог не зміг стерпіти такого ляпаса і спрямував одну зі своїх ракет просто в родинний будинок Вадатурських. Внаслідок обстрілу загинув герой України Олексій Вадатурський, а також його дружина Раїса.
Кремлівські пропагандисти фактично розписалися в умисному вбивстві.
Внаслідок ракетного удару по Миколаєву у своєму будинку ліквідовано українського олігарха Вадатурського, номер 15 українського списку Forbes. Вадатурський спонсорував каральні батальйони. Свого часу потрапив до російських санкційних списків. Цього викреслюємо.
Одна із версій – це цілеспрямоване вбивство пана Вадатурського та його родини.
Феноменальна точність говорить про те, що випадковості бувають рідко з такою точністю.
Вбивши 74-річного аграрія, росіяни вочевидь сподівалися зупинити його проєкт із прориву морської блокади. Однак прорахувалися. Український підприємець вибудував настільки потужну систему, що вона працює і без нього. Менш ніж за рік після загибелі Вадатурського через річпорт Бессарабія було експортовано перший мільйон тонн зерна. Поки одні аграрії намагалися прорвати російську блокаду, щоб продати збіжжя та засіяти поля, інші потрапили в окупацію та опинилися на межі голоду.
Ще не жили ніколи так, як зараз живемо.
Тамара та її чоловік – жителі Миколаївщини. Подружжя тримало власне господарство та працювало, не покладаючи рук.
Шестеро корів, двоє свиней, качок без ліку. Курей теж таке саме.
Фермери обробляли 15 гектарів власного поля.
Пшениця була посіяна, скільки труда ми вклали. Вважайте, все наймаємо, і трактор, і комбайн, і соляру купуємо. Я кажуть, і дітям трішки допомагали, і ми жили.
Але російські окупанти звільнили подружжя і від їхньої щасливої гостинної домівки, і від власноруч вирощеного збіжжя, що могло нагодувати багатьох людей по всьому світу.
Нічого не збирали. Ми сиділи і дивилися, як росіяни палили поля. Не мали чим дихати.
Російська армія діяла немов сарана, те, що не могла вкрасти, нищила. Капелан із Трускавця Руслан Цехмейстер у цивільному житті був журналістом, знімав життєрадісні відео про відпочинок у Карпатах. Повномасштабне вторгнення змінило і життя Руслана, і характер його репортажів.
Оце такий був свіжий приліт точки У.
Замість казки у мальовничих гірських курортах та лижних перегонів – справжнє пекло.
Ми з побратимами заїхали на поле, і просто на моїх очах прилетів запальний снаряд, який просто підпалив поле, на якому вже стояла пшениця, яку збирали.
Ворожі обстріли на Запоріжжі, Дніпропетровщині та Херсонщині спричинили десятки масштабних пожеж на полях зі стиглим збіжжям.
Ці рашисти, вони стріляють зажигательними снарядами на три різних точки, щоб воно з різних боків, щоб його неможливо було потушити. Тобто вони навмисно це роблять. Полум'я більше 3 метрів, воно згорає все миттєво.
Сергій понад чверть століття вирощував помідори на Херсонщині, доки окупанти не знищили місцевий зрошувальний канал. Фермеру довелося засіяти власне поле пшеницею та ячменем.
Повинні були його зібрати. Вмісто нас його зібрали.
Це все наш хліб. Ось така картина.
Скажіть, будь ласка, а що можна від москаля чекати доброго? Я досить добре історію знаю. І в мене бабця два голодомори пережила. Це люди, які підлі, це люди, в яких немає честі і совісті. Це люди, які не вміють чесно воювати. Вони по-іншому не можуть. Це є їхня ментальність.
З 250 гектарів Сергієвого поля окупанти спалили майже все. Але фермер зберіг надію на перемогу та новий врожай.
Перемога тільки за нами буде. І все. Зайду на це поле, буду вже робити тут на цьому полі, буду вже сіяти.
У листопаді 23-го до 90-х роковин Голодомору у столиці відбулася спеціальна подія Київського безпекового форуму. Під час заходу знаменитий американський історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер заявив: Путін наслідує політику Сталіна, що влаштував штучний голод в Україні.
That the Russian state spent so much energy trying to deny these last 20 years the history the reality of Holodomor.
Вражає, що російська держава витрачала так багато зусиль, намагаючись впродовж останніх 20 років заперечити історичну реальність Голодомору.
It seems like the denial of Holodomor was actually preparation for the use of food as a weapon.
Заперечення Голодомору було фактично підготовкою до використання продовольства як зброї. І, звісно, їжа як зброя була використана в Україні.
And of course, food has been used as a weapon in Ukraine.
Насправді ж російський цар у розшуку мавпує не лише злочинну політику кривавого тирана Сталіна, а й інших більшовицьких м'ясників.